Ох, який важкий день. Я не знаю, як це буде. Чекаємо капучино асасину. Я тут. Так, додому треба йти. Опять ранок. Піду поїм. Йду. О, там капучино асасину. Так це що я вчора впав, тепер обмінтованими руками сижу. А я прогулюю, як завжди. Завтра тільки вернусь до школи. О-о, кажется, тут бомбардіро, крокодило, леопардучі, грифель, туча, тралалеру, тралала. І ще хтось. Починаю футбол робити. Кінець першої серії. Наконец-то додому піти. Да. Неслі Анни. Блін, вони може не догадуватися, що я з другої планети. Ох, який день. Ладно, на школу треба збиратись, я в школі. Що уроки пережили, але ще чуже болять перелом ж є. Все, я тебе розкрив. Я взагалі не з другої планети. Що ти робиш? Вот так. Відкривай всі гроші. <clears throat> Отак і треба, утаскивай його. Все, мій напарник утащив. Заколочи, новенька Наталія. А де, кстати, Артем? Капучино асасино, де він? Ну, як сказати таку історію? Я такий, коротше, він сказав, те, що я підглядав за ним, що він сказав, що він з другої планети, і він оказався інопланетянином. Це ж. Кінець. Бігом три круга подряд бігти. Ауч. А ти знаєш, що сьогодні тусовка буде, да? Підеш до Артура, як ти так быстро поміняв одяг? Секрет мага. Я падаю. Кіт, тебе щось там, це привіт, я зараз впаду. Ура, канікули. Всі до класу. І так, поздравляю вас з окончанням школи. Ой, тобто якої школи? Восьмого класу. Бажаю вам всього хорошого.
А де Артур з капучино асасино? А, вони там в самому далеку стоять. Чи вони де? А, там, да. Що ж, цей восьмий клас був класним, і до вас в дев'ятому класі прийде новенький. А поки віддихайте. Кінець третьої серії. Я кажется, знаю, де новенькі живуть. Чи може підемо туди? Давайте, ти знаєш? Да, конечно. Вот одна із них квартира. І давай подивимося всі квартири і знайдемо їх. Як приємно дивитись із нашого улюбленого шоу. Я взагалі прикольно озвучувала. О, привіт. Вона ще в школі будуть, да. А ви в якій школі вчитеся? В Казахстанській. І де ми вчимося, це в Наркевичах. Наче точно наші новенькі. Ладно, поки мені треба йти на зйомки. А, поможіть хтось. Срочно, срочно скоро приїжджаємо. Поможіть, на мене гроб впав. Фух, після зйомок так важко ще стало. О, привіт, привіт. Кінець четвертої серії. Опять дискотека. Я це вже не хочу. Мене розсекретили, що я з другої планети. І мене проводили опити, я став нормальним. Я це більше не можу терпіти. Мені додому треба йти. А! А! Кінець п'ятої серії. Починається матч. Всі сражаємося. Я голосую за Капучино, я голосую за Артура, я за Капучино асасино, я за Пік. Я за Мордір, я за Анну. Я за Пік, я за Капучино, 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 Капучино. Фух, після матчу так пристав. Привет всі! Привет, кролик, привет, свинья, привет, кіт, привет, хомячок, привет, панда, да червона, привет, барашек, привет, курка. Ой, спати хочу. Так, я улетаю. Всем пока, я на пляж. Пока, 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 пока. Пока. Кінець шостої серії. Ох, що зробилося? Поздравляю. Да, не пам'ятаєте, як ви попали в лікарню? Нет. Я все помню, тільки не помню, як я попала в лікарню. Так вот.
Коротше, мені все розказали, коли вас збила машина. І це перший раз, коли ми змогли вас вилічити, і у вас очі стали такими, як в мене. Тільки другого кольору. Я піду краще. Добре. Добре. Та блін, чого ось зимою придумали вже сьогодні на все літо, то осінь уже канікули, тепер зимою проходити до школи. І так, я ваша нова вчителька. Ой, хтось, кажеться, прогулює. Мені казали, що вас більше, більше, більше. Не хворіть просто. Ага, як так вам і повірю. Всі за парти. Блін, урок закінчився. Блін, мені так нравится. Ох, статуя дуже реалістична. Ладно, піду додому. Блін, мені так нравится. Так, статуя дуже похожа, все, я додому. Кінець сьомої серії. Що це робимо? Ви закінчуєте школу, робимо. Пробачте за запізнення, ми просто запізнились. А нам вчителька передавала, що ви то спригнули з криші, то взагалі щось зробили. Вилічили. Добре, робіть фото. Блін, на цьому фоті, кажеться, нікого немає, тому що ніхто не захотів фоткатися теж. Тарілничий момент. Кінець восьмої серії.